Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Всіх вітаю вас. Традиційно хотів подякувати всім, хто долучається, підтримує канал. Вважаю, що це дуже важливо для того, щоб україномовний контент розповсюджувався на просторах YouTube. Дякую кожному і кожній за підтримку.
Багато хто з вас запитує, як я опинився в Японії і що я для цього робив. Ну і, звичайно, в багатьох зовнішніх моментах, таких як підготовка документів і все інше, ну, в основному підготовка документів, мені допомагала дружина. Але в усьому іншому, звичайно, потрібно було розбиратися самому. Ну, а розумієте, за всім бігти до дружини і по кожному пункту запитувати, це теж якби не чоловіча справа, правда? Тому що вона теж була зайнята народженням нашої другої доньки, піклуванням і взагалі, ну, був період реабілітації після родів. Так от, я хотів якраз поділитися внутрішнім моментом. Ну, тому що при всьому тому зовнішньому, ніби здається, все добре, а внутрішньо відчував себе достатньо некомфортно, тому що нова країна, і в цей час я був відірваний від своїх друзів, з якими постійно спілкувався. Можливо, хтось подумає, та які проблеми взагалі у чоловіків, хіба вони бувають? Ну, а представляєте, буває. Буває страшно, буває стрес, дуже багато стресу.
Взагалі, знаходитися в Японії, жити тут, працювати – це не було моїм планом. Як завжди, плануєш одне, а виходить зовсім інше. Хоч в кожного з нас буває, знаєте, коли ми доходимо до точки, що потрібно щось змінювати. Ну і так сталося і зі мною. Це сталося, коли, знаєте, в часи корони все зупинилося, і в мене так само я втратив роботу, і потрібно щось було змінювати. Потрібно було щось шукати і так далі. А на той час моя дружина була вагітна нашою другою донькою, і вона, ну, захотіла народжувати доньку в Японії. Вона поїхала до Японії і там через онлайн і все інше допомогла мені з документами. Таким чином я потрапив до Японії. Я був в Японії, це якби для мене не нова країна, але, знаєте, бути в Японії і жити, і працювати – це зовсім інше, зовсім інші умови. Це був дійсно такий, знаєте, челендж по всім статтям, як кажуть. Щоб поїхати в Японію, мені прийшлося позичити гроші у свого друга, бо, ну, ви знаєте, квиток до Японії не з дешевих. Приїхавши в Японію з боргами, перше, що я робив, це пару місяців віддавав борг. Скажу чесно, було страшно, некомфортно, ну, в общем, це вихід із моєї комфортної зони. Але я зрозумів, що це, мабуть, такий час, коли мені важливо вийти з моєї комфортної зони або розширити її до іншого рівня. Труднощі були на кожному кроці. Оформлення банковської карточки, сімки для телефона, все на японській мові, інші стандартні, інші правила.
Було дуже складно це все перенести. А ще складніше було те, що тут в Японії не так багато було українців, тобто я не міг ні до кого звернутися з української ком'юніті. Звичайно, якби дружина поряд була, але вона і так була зайнята. В основному мені приходилось все самому робити, тому що в неї і так було навантаження, народження дитини, піклування. Мабуть, залежить від того, як ми сприймаємо труднощі. Всі труднощі я, знаєте, намагався приймати з вдячністю, ну, як такий, як новий крок для розвитку. Новий день – це такий новий крок, нові можливості. І надзвичайно важливо знаходити ці можливості. А тому хотів з вами поділитися висновками, які я зробив. Я зрозумів, що всі труднощі, які є в нашому житті, важливо сприймати як можливість для розвитку та росту. Мати рішучість в своєму серці до чогось нового, тобто мати відкрите серце. Обов'язково мати позитивний погляд на все, що відбувається, повторювати про себе, що все буде добре, рухаємося далі, життя триває. Переміни в житті – це нормально. І важливий момент заключається в тому, як ми відносимося до цих перемін. Тоді, коли я тільки приїхав в Японію, були одні труднощі, зараз інші. Тобто це все постійно відбувається, постійні виклики. Просто хотів з вами поділитися внутрішнім настроєм, який дуже важливий, тому що часто саме його не вистачає, щоб дійсно розвиватися, рухатися далі. Вважаю, що без нього неможливо якось рухатися та розвиватися. І, звичайно, є якісь плани, цілі на майбутнє, але постійно життя вносить якісь такі свої корективи. Але як би там не було, все рухається до кращого.
Багато хто з вас запитує, як ми взагалі зустрілись. І я теж думаю, як так вийшло, що ми зустрілися. Може, в цьому якесь було Боже провидіння, хтось знає. Можливо, в цьому була якась доля. Сказати, щоб я сильно так прям хотів або шукав цього, я не можу такого сказати. Одне, що я можу сказати, що зі студентських років любов до Сходу, знаєте, от до Кореї, до Японії, це було в мене з самого початку. Ну, це щось мене повело трішки в сторону. Взагалі я хотів сказати, що в подружжі ми вже живемо більше 8 років. І за весь цей час було багато чого цікавого, було багато різних викликів, звичайно. Крім того, що в нас, знаєте, от в спілкуванні постійно присутня така багатомовність, українська мова, російська мова, англійська, японська, отак от все перемішано, отак от ми спілкуємося. Ну і до цього всього, звичайно, додається різниця культур. Українська культура, японська культура.
Результат тут. Не знаю, як у вас, а у нас от у відносинах, ну, скільки б я чого не казав, от, не запевняв, але поки дружина вона не почує від своїх подружок те саме, вона не повірить. Постійно присутнє таке протиборство, знаєте, я відстоюю якісь українські інтереси, <laughs> вона відстоює якісь японські інтереси. Останнім часом ми почали приходити якось до згоди по всім питанням, намагаючись слухати один одного. Ми вийшли з цієї ситуації, коли перестали кожен, знаєте, відстоювати свою сторону, свою правоту, а дивитися на якийсь спільний знаменник. От. Це буквально в усьому. Да, і в вихованні дітей, і навіть в приготуванні їжі. То коли перестали боротися за свою точку зору, а дивитися, як буде краще для нас всіх, стало набагато простіше. <laughs> Мія, Україна го, вакару? Вона ще не розмовляє українською. Це теж ще такий виклик, над яким ми працюємо. <laughs> Нано го вакару? Нігонго? Нігонго. Вакару? Вакаранай?
わかんない。
Вакаранай. Коко камера. <laughs> Виховання дітей — це теж така окрема сторінка. Діти розмовляють японською краще за мене. <laughs> Позитивний погляд на все обов'язково. Скажу чесно, мені саме позитивного такого погляду часто не вистачає. Важливо боротися, не здаватися, рухатися далі і обов'язково все вийде. Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте серед друзів цей канал. Хотілося б, щоб більше дізнались про нього. Щасливо і до скорої зустрічі!